Може, ти знаєш, хто це? Так, Геродот. Він жив у стародавній Греції в п'ятому столітті до нашої ери. Його називають батьком історії, бо саме Геродот написав першу історичну працю. Вона так і називається «Історія». Цікаво, а кого ж називають батьком української історії? Дізнаємось уже за кілька хвилин. Слово «історія» походить із грецької мови та означає дослідження або ж оповідь про події. Однак сьогодні ми говоримо, що історія – це наука, яка вивчає минуле людства. Якщо розглянути це поняття детальніше, то воно вийде трохи довшим. Історія – це динамічна система знань про минулий людський досвід, що твориться істориками через встановлення достовірності, роз'яснення і реконструкції найрізноманітніших збережених залишків минулих подій. Своєю чергою історія України – це перебіг історичних подій на землях сучасної України від часу розселення на її території перших людей і до сьогодення. Учених, що проводять історичні дослідження, називають істориками або історикинями. У своїх працях вони зазвичай досліджують історичні факти, події, історичний процес тощо. Детальніше про це ти можеш дізнатись у цьому відео. Зазвичай історики не вивчають усю історію України. Вони детально досліджують окремі невеликі її аспекти і різні тематики, які разом дають змогу відтворити історичний процес. Дехто досліджує окремі періоди української історії. Наприклад, Станіслав Кульчицький досліджує здебільшого історію України двадцятого століття, а українсько-американський історик Сергій Плохій вивчає окремі теми з історії козацтва двадцять першого століття, глобальної історії тощо. Наталя Яковенко здебільшого досліджує українську історію ранньомодерного часу. Є історики, які вивчають і окремі тематики. Наприклад, Микола Ковальський працював із теорією і практикою вивчення та дослідження історичних джерел, тобто займався джерелознавством. А Олег Однороженко досліджує герби, тобто вивчає геральдику. Можливо, ти теж зацікавишся якоюсь темою історії України, адже часто дослідження цієї науки схоже на справжнє детективне розслідування. Наприклад, Іван Крип'якевич розглядав універсали Богдана Хмельницького і тоді довів, що один із них є підробкою. Він довго аналізував універсал, який нібито написали тисяча шістсот п'ятдесят першого року, але в цьому тексті згадували місто Чигирин-Діброва, якого тоді взагалі не існувало, воно з'явилося пізніше. Тож цей документ – підробка, а інформація з нього може бути сумнівною.
Одним із найвидатніших істориків України є Михайло Грушевський. Його ж вважають і батьком української історії. Саме він на початку ХХ століття вперше обґрунтував наукову концепцію історії України, відділив її від історії інших країн і народів та довів самостійність української історії. Усе це Михайло Грушевський виклав у фундаментальній праці «Історія України-Руси». Тут уперше описували історію українського народу від найдавніших часів. Також батько української історії заклав основи її періодизації. Вона загалом відповідає періодизації всесвітньої історії, але має і свої особливості, що відображають специфіку процесів, які відбувалися на українських землях. Зараз найчастіше використовують таку періодизацію історії України. Стародавня історія – найдовший період, що охоплює події від появи людей на землях сучасної України приблизно від одного мільйона років тому до п'ятого століття нашої ери. Середньовічна історія тривала від п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття. Нова історія – від кінця п'ятнадцятого до початку двадцятого століття. Часто в цьому періоді виділяють ранню модерну добу, що тривала з кінця п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття, та модерну добу, що тривала з кінця вісімнадцятого до початку двадцятого століття. Останній період – новітня історія, що триває від початку двадцятого століття і до сьогодні. Щоб детальніше дізнатися про періодизацію, дивись це відео в нас на каналі. Середньовічну історію України ділять на три періоди. Раннє середньовіччя – середина п'ятого – кінець дев'ятого століття. Зріле – високе середньовіччя – десяте-тринадцяте століття. Пізнє середньовіччя – чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття. Середньовіччя досліджують за допомогою різноманітних історичних джерел. Зокрема, є багато речових джерел – знарядь праці, зброї, предметів домашнього вжитку, монет, творів мистецтва тощо. Цінну інформацію про цей період мають і різноманітні писемні джерела. Серед них чи не найважливішими є літописи, записи історичних подій, що подані в часовій послідовності за роками, літами. Напевно, ти знаєш про повість минулих літ. Цей літопис, ймовірно, написав Нестор Літописець. Важливі також різноманітні законодавчі акти, договори, документи тощо. Також західноєвропейські, візантійські та арабські автори лишили чимало різноманітних історичних творів, що описують середньовіччя на теренах України. Під час дослідження всіх цих джерел історики написали багато наукових праць про історію середніх віків та різні її складники. Вивчення цієї епохи продовжується і зараз.
Історія ніколи не стоїть на місці. Учені постійно щось відкривають, переосмислюють події минулого та поглиблюють наші знання про історію. Тож саме на уроках історії України ти будеш знайомитися із сучасними переконаннями українських науковців. Думаєш, а навіщо взагалі вивчати історію? На уроках історії ти навчаєшся критично мислити, аналізувати події, відділяти факти від суджень тощо. А ще історія частково формує твою ідентичність та самобутність. Вона допомагає тобі краще зрозуміти, чому світ влаштований саме так і що до цього призвело. Можливо, ти навіть зможеш краще зрозуміти своє місце в цьому світі за допомогою історії. Адже, як говорить відомий вислів, історія – наставниця життя. Запам'ятай, історія – це наука, що вивчає минуле людства. Історія України – це перебіг історичних подій на землях сучасної України від часу розселення на її території перших людей і до сьогодення. Класична періодизація історії України має такий вигляд. Стародавня історія триває приблизно від одного мільйона років тому до п'ятого століття нашої ери. Середньовічна історія – від п'ятого до кінця п'ятнадцятого століття. Нова історія – від кінця п'ятнадцятого до початку двадцятого століття. Новітня історія триває від початку двадцятого століття і до сьогодні. Батьком української історії вважають Михайла Грушевського. Він уперше обґрунтував наукову концепцію історії України. Дивися наші наступні відео та дізнавайся про інші дивовижні факти української історії.